Вичавивши з оболоків соки, зняв димчасту робу небозвід. Пробудивсь до рубчика промоклий, від остуди збадьорілий світ. Йду по врослій в спогади алеї, на межі реальності та сну, в унісон зі спраглою землею убираю свіжість чарівну. Дує в ринви, наче в саксофони, пустотливий вітерець дітвак, дихає божественним озоном, краплями посріблена трава. Груди незбагненним щемом стисло, тішусь дивом, як мале дитя. Я піщинка, що уміє мислить у величнім теремі буття.